З кондиціонерами і низькою підлогою ще п'ять комфортних автобусів незабаром перевозитимуть дніпровських школярів.
Він опускається, для мал- щоб малим було зручно заходити, він опускається на одну сторону і на другу. Нормальний автобус, вместительный, много деток может поместиться. Тепло в нем, дополнительная вебаста печка стоит. Що діткам буде нормально.
Це фінальна частина партії автобусів від італійського міста-побратима Мілана, яку передають за результатом особистих домовленостей мерів Джузеппе Сали та Бориса Філатова. До неї увійшли майже сорок автобусів, котрі Дніпро, як хаб міжнародної допомоги, надав українським громадам, які найбільше їх потребували.
Я хотів би, користуючись нагодою, сказати слова подяки нашим італійським друзям, сказати, що міста-побратими зараз нам дуже потужно допомагають, ми співпрацюємо з місцевим самоврядуванням. Я думаю, що в найближчий час також я поїду в відрядження і буду спілкуватися з нашими містами-партнерами. І знову ж отримуємо ми допомогу для нашої територіальної громади, тому що під час війни будь-яка допомога, особливо техніка, особливо матеріально-технічними ресурсами, це дуже-дуже важливо для стійкості наших міст.
Автобуси низькопідлогові, обладнані системами обігріву та кондиціонування. Їх використовуватимуть для перевезення школярів до навчальних закладів з укриттями, де проводяться заняття. Марія Хрип'євська, Валерій Галушка, дніпро ТВ.
Військовослужбовець Сергій у мирному житті теплоенергетик з Харкова. Два роки захищав Україну. Двічі отримував важкі поранення. Перше на Запорізькому напрямку, друге на Донеччині, де разом із побратимами утримував бойові позиції під час ворожого наступу.
Перше поранення було, ну, підрив гранати, як, тобто було з легеня е, пробита, права нога була, ну, осколками посічена, але не, ну, не так, як кажуть, важко. А ось друге, друге ми потрапили в таку як засідку, і нас відпрацювали А Г С. А Г С – це таке, як він кулемет, але трішки більший калібр.
Для захисника чимало означала підтримка побратимів та, зокрема, й командира.
І слова мого командира були зі мною в той момент. Він перед як завданням, у мене була розмова, він каже, а я в тебе вірю. І знаєте, це головне. Це головне, тому що коли тебе підтримує командир, твій командир, То це, я вам скажу, велика мотивація, і з тією мотивацією ми і йдемо.
У Сергія пошкодження нерву. Захисник приступив до другого етапу після лікування, а саме до реабілітації. У Дніпровському ребцентрі перебуває другий тиждень. Чоловіку не можна сильно навантажуватися, тому він проходить реабілітацію за індивідуальною програмою.
Давайте ми включимо цей режим. І тут ви зможете бачити, яка... Тисніть, тисніть, натискайте. Бачите так?
Да, нормально.
Чи на... важче, чи нормально?
Нормально.
А дивіться, оце воно показує, що ви зараз лівою ногою більше тиснете, ніж правою. Тобто треба праву більше долучити. Залишилися ускладнення, які полягають в обмеженні рухливості суглобів нижньої кінцівки і погіршенню чутливості. Причому погіршення не саме того, що він менше відчуває, а навпаки у гіперчутливості. Тобто його нервова система сприймає будь-який подразник набагато інтенсивніше, ніж у звичайної людини.
Навіть звичайне надягання шкарпеток перетворюється для Сергія на сильний біль, додає фізичний терапевт. Та завдяки вправам є покращення.
Намагаюсь ходити без милиць скільки можу, тому що коли я наступаю на ногу, я падаю. Координація трішки мене підводить.
Зменшення відчуттів, це називається десенсибілізація. Ми це, цього досягаємо за рахунок спеціального подразнення цих тканин. Це і мануальні втручання, це і використання різних структур, коли ми торкаємося до шкіри, торкаємося кінцівкою.
У Сергія є всі шанси на відновлення, втім реабілітація не буде швидкою. У майбутньому військовослужбовець планує повернутися до побратимів на поле бою.
Я завжди там. І де б я не знаходився, я на своїй землі. Як я виконував завдання, я так і буду виконувати завдання. Сім'я є сім'я.
Валерія Девятко, Іван Пономарьов, дніпро ТВ.
Небезпечний смог чи атмосферне явище. Вранці соцмережі заполонили повідомлення дніпрян про туман. Дехто навіть писав про неприємний запах у різних районах міста.
Неможливо відкрити вікна, сморід страшний.
Та, звичайний туман. Не знаю вже до чого придертися.
Сморід вже кілька днів підряд стоїть. Двері та вікна неможливо відкрити.
Просто туман. Чого ви всюди заколот шукаєте?
Десь, можливо, і просто туман, а в деяких районах туманний коксохім.
Зафіксували ранковий туман і камери ситуаційного центру міста Дніпра. Чисельні коментатори пов'язують його із коксохімічним заводом, який є частиною Д М З. Однак при спілкуванні з містянами наживо виявилось, що про сморід знають лише в інтернеті.
Ну, туман.
Був сильний туман, бачила, у мене вікна на парк виходять.
Ми у вікно побачили, він такий густий був, як справжній смог.
Я думаю, що звичайний туман, бо це вже не перший раз я таке бачу, ще до війни бачила. Я на парусі живу, то як перепад температури різкий, то таке буває.
Я, я гадаю, що це все-таки був туман.
Мені здається, це через конденсацію самого пару. Ну, тобто вранці стало дуже різко холодно, прохладно, і через конденсацію так сталося.
Запаха коксохіма я не впіймав, тому що мені це знайомий запах. Я з Маріуполя, і в нас там частенько таке було, тому запах коксохіма я б відчув.
Підтвердили відсутність збільшення небезпечних викидів і у департаменті екології Дніпровської міськради. Метеорологи заспокоюють, цей туман абсолютно прогнозований.
Утворився він внаслідок заходу теплого повітря на охолоджену територію. Це так званий адвективний туман або тумани змішування. Адвективні тумани утворюються внаслідок охолодження, коли теплі повітряні маси приходять на охолоджену територію, відбувається конденсація водяної пари. Тобто в даному випадку це типове атмосферне явище, осінній туман. Нічого загрозливого з точки зору забруднення атмосфери немає, це звичайний туман.
Тож загрози для життя містян туман не несе. Найбільша його небезпека – обмеження видимості. Тому водіям радять бути обережнішими на дорозі. Марія Хребтєвська, Артур Орел, Павло Черненко, ДніпроTV.
Кожна третя дитина у світі страждає на короткозорість, свідчить глобальний аналітичний аналіз. Серед ознак – дитина може мати звичку сидіти близько до телевізора або комп'ютера, а також тримати мобільний телефон чи планшет надто близько до обличчя. Подібні звички виявили і у чотирирічної Аріни.
Помітили буквально нещодавно, десь місяць тому, вона почала потрохи ближче підсуватись до телевізора, ближче тримати телефон. Я десь читала, що це вже перші ознаки того, що є якісь вади зору, можливо, починаються проблеми.
Задля перевірки зору та визначення діагнозу рідні дівчинки звернулись до лікаря-офтальмолога.
Обов'язково хочу послухати, що скаже лікар. А вже з її мами будемо вирішувати по результатам. Я не бачу нічого поганого в окулярах, тим паче, я думаю, що зараз є там якісь більші можливості. Я чула, що і апаратне лікування зору існує, і там якісь нічні лінзи для діток, коли не можна робити там якісь корекції зору.
Дослідження, опубліковане в британському журналі офтальмології, охоплює понад п'ять мільйонів дітей і підлітків з п'ятдесяти країн на всіх континентах. Згідно з отриманими даними, кількість дітей у світі, які страждають на короткозорість, збільшилась втричі з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі двадцять третій рік і тепер становить тридцять шість відсотків.
У Оріни знижений зір, у неї присутня міопія слабкого ступеня, складний міопічний астигматизм обох очей. Скажімо так, мама це могла помітити, коли дитина почала близько щось дивитися. З рекомендацій це підбір окулярів, контактних лінз днівних або контактних лінз нічних.
З інших ознак погіршення зору, на які треба звернути увагу – дискомфорт під час читання слів на відстані, регулярні головні болі та часте тертя дитиною очей.
Мінус, з яким приходять діти, це там мінус один, мінус півтора, це діти шкільного віку, тобто перший, другий клас, коли, скажімо так, тільки починається ця проблема. Більш старші діти, там мінуса можуть бути набагато більші.
За прогнозами дослідників, до дві тисячі п'ятдесятого року понад половина підлітків у всьому світі можуть страждати на короткозорість. А в Україні проблему посилює ще й онлайн-навчання через війну.
Якщо приблизно взяти мій прийом, це сімнадцять-двадцять дітей, то приблизно десять-дванадцять будуть з проблемами з зором. З роками ця тенденція збільшується, а з війною це ще більш проблематичніше стало, так як укриття, дистанційне навчання – це все якби фактори ризику. Якщо ми кажемо про короткозорість, це так найбільша проблема нашого сьогодення, то це спадковість, незбалансоване харчування, саме головне – це гаджети.
Офтальмологи радять дітям проводити на вулиці щонайменше дві години щодня та мінімізувати використання гаджетів, особливо у віці від семи до дев'яти років, аби знизити ризик розвитку короткозорості. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, Дніпро ТІВІ.